Доброго дня, любі мої дітки, доброго дня, дорослі. Скажіть, у вас гарний настрій? Так, я думаю, що у всіх гарний настрій. В Петрика, в Наталочки, в мене, у вас сонечко світе, весна. Ми багато гуляємо вже на вулиці і продовжуємо вивчати наш транспорт. Діти, сьогодні ми з вами будемо говорити про різні види транспорту, які є в нашому місті. Увага на малюнки! Діти, скажіть, будь ласка, який буває транспорт? Коли перевозять пасажирів, який це транспорт? Так, пасажирський. А коли перевозять вантажі? Так, здогадались, це вантажний. І перед нами вантажні машини. Що ж вони перевозять? Так, вони перевозять різні-різні вантажі. Це у нас вантажна машина. І це вантажна машина. А це, здогадались, самоскид, бо він ось має такий е, кузов, і він скидає сам вантажі. А тепер давайте, діти, розглянемо, що є у вантажівних машин. Що є? Так, ну перш за все, це що? Колеса. Так, далі. А оце що? Кабіна, молодці. А це у нас що? І ось такий великий. Це кузов, молодці. Діти, а ось тут, в цій частині, і тут у цій частині, що знаходиться, як ви думаєте? Так, це двигун, який рухає машину. А, діти, де ці машини їздять? Як ми скажемо? Так, їздять по дорозі. Молодці. А хто управляє цими автомобілями? Хто ж сидить ось тут? Хто це сидить? Так, це шофер. Умнички. Дітки, ще є різні види транспорту. Зверніть увагу, ви, мабуть, знаєте, що це за транспорт такий. Так, це човни. Ось човен у нас такий. А як вони пересуваються, діти? Так, вони плавають по воді. А хто керує такими човнами? Так, тут сидить водій, який керує цим човном.
Малята, що ви бачите? Що це таке? Так, це літаки. Як вони пересуваються? Дітки, ви знаєте? Так, вони літають, умниці. А хто керує літаком? Діти, подивіться, який мужній у нас льотчик. Він керує літаком завжди у повітрі. Дітки, кого, що ви бачите на цих малюночках? Так, на цих малюночках у нас потяги. А ще як можна на них сказати? Поїзд. Діти, а як вони пересуваються? Чи ви бачили коли-небудь? Так, я знаю, що ви бачили, вони пересуваються за допомогою рельсів і по рельсам. А хто ж керує потягом? Ось тут в кабінах знаходяться хто? Це люди, які, людина, яка називається машиніст. Але машиніст знаходиться ось у першому вагончику, а далі знаходяться інші вагони, де їдуть люди, які називаються пасажирами. Тобто такий вид транспорту може бути пасажирським, а ще він може також, цей потяг, перевозити вантажі, тому він може називатись вантажним. Отже, давайте з вами тепер поміркуємо, що потяги можуть бути пасажирськими і якими вантажними. Молодці! Дітки, ми з вами разом із Петриком і з Наталочкою повторили, що? Що транспорт буває пасажирським та яким вантажним. Я вам, дітки, пропоную з конструктора сконструювати який-небудь транспорт, або машину, або потяг, або ще щось, в залежності від того, який у вас є конструктор. Подивіться на мою, на мій малюночок. Ось у мене такий вид транспорту, такий в мене потяг. А ви сконструюйте свій. І ми з Петриком і Наталочкою будемо чекати ваші малюночки. До побачення, до наступних занять!